Тут яка красивенна клумба. Красні рози. Ще лучше, ніж там. Лена біга тепер з камерою, дурачок. Красота. І такі, як моя рука, розочки. Маленькі такі є розочки, розові, манюнькі. Які хочеш, малинові є, такі розочки. Бульк. Це моя маман в расцвете сил. Такі є манюсенькі розочки.
Пахнуть страшне.
З оранжевою серединкою. Такі є розочки. Такі. Фонтанчик щось в цьому году захудалий, захудалий.